Всім привіт. Все, покажи дітей. Є. <laughs> Артем!
Детка конфетки.
Все, ми виїхали з квартири нашої. Опять у нас повна машина. Просто ми вийшли з 10 торбів.
Нам треба знайти десь опять смітник і погодувати чи собачок, чи голубів, бо оцієї готової їжі ми купували просто. Я хочу те, Марина те, Ваня те, Артему давай купимо те, і все не подоїдали. А вона ще й продавщиця, я ще запомнив. Я їй сказав, мені треба два голубця, а вона каже: "Та вони маленькі, візьми п'ять".
А ти думаєш, вони пропали вже?
Ні, ну я имею в виду, два ми з тобою з'їли, і нам треба було два, а вона нам продала п'ять. І ми з нею согласились.
Ваня, приоткрий трошки двері, бо ми зараз зваримося.
Короче, сейчас будемо уже.
Відкриємо этот замок.
А, наоборот.
Ага.
Сейчас ми.
Все, зараз виходимо. Ваня, отстібни його, пожалуйста.
Як виглядає наша хата, це у мене на каналі я сняв. А як не як, а що нам треба докупити, зараз ми вам будемо показувати і розказувати, тому що
І ще ми поїдемо ще одну штуку дивитися.
Да, тоже подивитись.
Зараз будемо думати, куди ми її будемо ставити.
А що, дуже здорова комната, хорошо, там з обох сторон вмістяться, і одне, і друге.
Не
Не можеш? Нажимай.
Ти не нажав.
Та жму.
Вверх тяни.
Що, заїло? А ну, давай я.
Ні, то просто руки в 14 год не этот.
Витягуй.
Не такі трошки ще.
Ага, слабо нажал это. Ну и короче, если надо, нам будут одеяла, подушки, там постільна білизна.
Ну, щас да.
А ми три штуки брали, ти з дому брала, да?
Я брала три постільних, да.
Получается, треба подушки і одеяло, да?
Угу.
Сейчас подивимося, що тут і як є. Ну, наверное, ми поїдемо купимо свої.
Вань.
Світлана Миколаївна казала, беріть із дому, ну ви бачили, як ми були загружені, поэтому нічого ми брати не могли.
Стой, що там?
Поэтому ми зараз все поїдемо купимо і все. О, от такі справи. Пошли в дом.
Да, пішли. Що там? Чом? Бери, да.
Ми з власником будинку побалакали, і тут нарциси, ми сказали, що дивіться, він їх подав, власник сказав, нічого страшного.
Диви, що вже робить. Да.
Бо ми точно не вслідимо.
Стоп, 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 стоп. Що там таке, зай? Давай ти будеш стояти, а ми будемо все переносити. Пішла я двері відкривати, да? Бо вже не влазить все. На ступеньках. Що ні, заходить не хоче в хату. Ми так ото вигрузили.
Ми обійшли вокруг дома, подивились, що немає ніде септика, ну, щоб типа дирки з цим.
Ну, да.
Вроді ніде нічого, все двор закритий вакуум, ніде не вилізе, зараз двер закрию на ключ і все.
Ну да, щоб він не виходив. Якраз хорошо. Тьом, класно? О, диви, хоч сонечко вийшло, як ми приїхали, да? Взагалі ж не було сонечка. Вань, ти з нами йдеш?
Куди?
Йдемо все перевіряти. Матраси.
А він що, сам останеться?
Вань. Ну, а я забирай його з самокатом туди.
А? В хаті, по хаті. А що, там же здорова комната. Зараз провіримо. Матрас, подушки. Боже, мені нравится тут дуже. Класно. А Артему тоже нравится.
Шашлыки пожарить, ось мангал стоїть.
Угу.
Прям хорошо.
Ось. Пошли, зай.
Пошли.
Хто там?
Машина? Пошли.
Тут нема забору, бачиш, воно Дує.
Тут чужа. Идем.
Пошли, котик.
Пошли.
Ось. Диви, йому як нравится. Він уже швидко так хотів з квартири той свалить. Уже і лапті мені приніс, і собі обув неправильно.
Вот так і молодець. О,
От так ти бачиш, він навчився їздити тут уже.
Диви, рівненько, хорошо.
Ага.
Это для речей.
Да, класно. Угу. Тьом, пошли, бери його.
Пошли в хату.
Ну що ми будемо робити, бігати за ним? Тьом. Клас. Топ-топ-топ. Шарики, да, шарики будуть зараз у нас валятися. Ми вчора купили 10 шариків, остався живий один. Всі полопали. Просто якийсь капець. Так, ми тут граємо в м'яч.
Короче, нам не потрібна така здорова хата, нам хватає оцих, оцих Сходинок.
Ой, дивись, там вікна нема.
Ми тепер переїжджаємо на них жити. М'яч.
М'яч. І Артем сьогодні почав казати м'яч. Лови!
Давай.
Що це, Артем? Маш, каже.
А ну, зараз він скаже. Не спрашуй.
Ой, Лови, Ваня.
Лови. І не кидай. Не кидай.
Ми, короче,
Не кидай.
Що тобі? Давать?
Не кажи.
Кого? Оце я вже питаюсь заснять.
Блін.
І він не хоче казати, тільки я виключаю камеру, і він. Бери в ручки, бери, кидай, Ваня. Короче, ми завтра купимо цей забор, як він називається, на ці ступеньки. Я не знаю, бар'єр якийсь чи як дитячий, да? Ми заходили сьогодні в Епіцентр, дивилися, є там.
Ну, надо було
Ну, да, треба було поміряти, бо він там в одному розмірі.
Якщо не підходить, то треба через інтернет замовляти.
Да? Дивився?
Ну там 85 сантиметрів, там десь в пакеті.
Ми купили рулетку сьогодні.
Рулетку треба поміряти.
Ага. Интересно, довго нам ще. Я просто хотіла тільки що познімати вам розпаковку, те, що ми, о Боже, купили сьогодні.
І ми просто сидимо, граємося.
І ми, да, просто ждемо, поки Артем награється. Він поїв. Ну, усі поїли.
Андрій. Лови мач, маш.
Аккуратно.
Вань, аккуратно, бо он лампочка вообще-то розіб'єш. Хоч вікна нема, слава Богу. Ся, ся, ся. Боже, вообще все повторяв. Кидай. Надо, щоб він сказав. Ваня сьогодні теж цілий день був у хлопців.
Нема?
Ну, я кажу, а що, хай, в нього ж канікули. Завтра останній день і все, да? В понеділок школа починається, да, Вань?
Ага. Каже, м'яч. Каже, м'яч.
Артем, ми довго будемо грати?
Ну не швиряй так сильно, Ванюш.
Скажи.
На.
Держи,
Ми довго будемо жити на ступеньках?
Він не звалився. Бобо!
Ну, Вань, ну не швиряй так сильно.
Вань, не кидай, ну держи. Ай!
Вань,
Ти що? Диви, повторя, каже, ай.
На.
А ступеньки ж дерев'яні, да?
Да, просто это, фанера. На.
Мась.
Що? Дай, дай мяч? Мяч дать?
Угу.
Сходи к папе, да? А хто тебе понянчить? Іди до Вані, а я скажу.
Ваня.
О,
Вань,
дивіться, щоб не біжав.
Вань, держи його, пожалуйста. Ну, бачите, надо все равно. Страшно. Зараз папа принесе тобі м'яч. Дивись.
На, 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 На.
Он, дивись.
На.
Що це, Артем?
Що це? Що це?
Угу. Коротше, треба, Ваня, тобі йти вниз.
Вай, вставай, неси м'яч.
А ну, ні, тихо, тихо. Кажи.
Що тобі треба?
Вай.
Папа?
Папа, що
А що я тобі, по м'яч? А, давай, ти давай.
До Вані, давай, до Вані, до Вані. Ні. Залазь. Миться йдемо, да? Ми ждемо, поки Артем сходить. Оце спорт. Ти сьогодні спатимеш. Все, хвата. Мась. Мась.
Тобі нужен м'яч? Все, пока.
Давай, давай, неси. Последний раз.
Мяч.
Мач, мась. Мяч, кажи, мяч. Мяч. Де наш папа? Стоп. Не ходи, стой.
Ага.
Все, последний раз кидаєш, ідемо митися, купатися йдемо, Тьом.
Ідемо купку, да?
Да. Зайчик, зайчик, зайчик такий тут хороший.
Мась.
Мась. Вай і мась.
Ти пішов по мась?
Каже, а що ж тебе ганять, скільки можна? Мась.
А.
Все, наконец-то мы Артема вклали. Не знаю, надолго ли?
Покупали.
Да. Сейчас подвинем.
Достану.
Я сяду, бо я вже не можу ходити. Фух. Так, зараз будемо доставати. Тут на квартирі немає посуди, хоч нам хазяїн казав, типу, якщо треба, він може принести.
О.
Ну, я думаю, що ну зачем смысл, ну що ми не купимо 10 тарелок. Сейчас покажем, да. Чашок теж, тут там були чашки, ну такі,
А що це таке з сосками?
<laughs> Не знаю. Я
Як вуха якісь.
Короче, чашки такі, покажи, які чашки. Андрій з таких не п'є. Ось.
Які? А, малі, да?
Да.
Це?
Дуже малі, це таке, ну на один глоток. Ну, це Артему.
Я Марині показував мірну чашку літрову, кажу, це для мене.
Да. Ми, короче, взяли чашки. Ось, взяли Артему пластикову, бо він ж любитель кидати все. Так, далі. Що ми купили ще? Це, мабуть, чашки, да?
Це для гостей.
Да, чашки набрали. Це був магазин.
І кожен сам собі вибирав, кому яка.
Та, да, чи що. Ну, да, ми взяли всі різні, мені така понравилась біла.
Я ось таку чорну.
Я вообще люблю все світле. Отаку Вані взяли. Три, ну, три такі величенькі. Каструлю взяли.
Отаку Артему. На съемной квартире Артем з'їв з такой. Вообще удобно, взяли таку одну маленьку.
Да, тут ще є одна єдина каструля, чайником стоїть. І все, наверное, да? Більше нічого нема такого. Ну да, манго. Оце треба зараз Ма.
А, мам.
Треба йому дати. Да.
Він поїв это.
Короче, в таких каструлях я люблю варити суп, от чесно. Поїла по півтарілки і все. Це на 2 літри почти там, я не знаю скільки.
Оце на
Оце на каші, да. Ну, я думала, ще може, щоб ми взяли здорову каструлю велику. Ну, ми, мабуть, пізніше її візьмемо, да? У нас вдома такі є, ну, 5 літрів чи скільки, да? 5,5.
А ще нам очень надо було це. Ми без этого не могли.
Клоуни? Клоуни?
Не могли, да. Не могли.
Це Артем взяв. Так,
Оп, оп, ой.
Мені не треба, я не хочу. Я ніколи їх не любила, а цих клоунів, помню, бачила.
Це Артем сказав: ща, ща, шарик. Ну, типа шарики. Взяли шарики, а потім подивилися, що це не шарики, а эти, А носи.
Я сразу сказала, це носи. Да.
Ну так.
Так, показую далі. Взяли чотири таких тарілки глибоких.
Це все дешевий магазин.
Да, це тоді, чи що воно, да.
Оце чотири тарілки, як дві чашки кави, що ми п'ємо, так що.
Артему одну взяли, отаку мені понравилось на съемной квартирі, кашу йому повну накладаю, чи там половину не з'їдає. Потім отаких ще теж взяли обичних. Не було плоских білих, були тільки розрисовані. Отаких взяли. Потім отаких взяли, типа плоска і не плоска, чотири, вон одна ж я достала.
А, ти вже брала одну.
Ну да, я Вані гріла піцу.
Оце надо відклеювати зразу.
Ламінат, да. Та то я потім я ще буду мити.
І мисочку таку нержавіючу.
Ну да, миску, думаю, може там салат чи щось заколбасить, не знаю.
Всякої, як завжди, солі не взяли.
Да, представте, варила макарони тільки що Артему, а солі нема. Ну, він спочатку плювався, не хотів їсти, але в итоге поїв.
Ага.
Прийшлось колбасу дати. Колбаса солена. Так, це все, це на кухню. Далі, що ми там купили?
Та що таке?
А, це таке особо нічого не показувати.
Це шарики.
Да, купили Артему кроватку. Ну, купили ми її беушну. Вона в ідеальному состоянии просто. Лучше даже, чем у нас дома стоит. Просто у нас стоит Ванина кровать, там сколько год уже.
Я піднімався додому до людей забирати. У них маленький хлопчик 3,5 роки.
Будеш скручувати, потім покажемо її.
3,5 роки, і вони йому купили там чи машинку цю кровать, щось типу такого. Ну, вже без этих спинок. А той, що Артем спить вдома у Світлани Миколаївни, той ще Ваніна кроватка, а Вані буде 15 років.
Вона вже Скільки раз клепана та кровать.
І спочатку Ваня сто раз поламав, потім Артем.
Вона там на шурупах, на досках.
Там вони все ага.
Да, кровать зараз покажемо. І купила йому постільне, бо я забула йому взяти з дому. Ну, поки одне.
Собі три вроді этих ти взяла, да?
Постільне, да, взяла, зараз будемо дивитися.
Ми тут Чи ти хочеш да?
Ще, да. Ну кажи, та яка разниця?
Ні, я имею в виду, що да. На.
Купили ж теж ж, тут є все. Подушки, ну вони, понимаєте, вони, отак, вони не пір'єві, вони оці, я не знаю, як вони називаються.
Типа синтепон чи щось того, і воно вже збилося все в этот.
Да, ну вони такі всі кружочками. Просто.
І
І одеяло такі столітнє. І ми вирішили, що ми поїдемо, купимо теж в цьому магазині дешевому. Купили подушки, ми не купили Артему подушку.
Ми не знайшли в цьому магазині, а тут дитяче ми вже не вернулися.
Не знайшли маленьку, да. Ну давай, відкривай, подивимося.
А що не так? Це як вдома у нас.
Це дешевий магазин, тобто ми не дуже потратили, щось 200 з чим-то гривень подушка, да?
Вони недорогі. Да.
Одеяло.
Одеяло я не знаю. Не
Одеяло дорожче, а подушка прям дешевле.
Хороша, тверда, наче, ні?
Хороше, як я люблю.
Не, нормально. Ну так це хоч на ній можна лежати.
Ну, вони черепом.
Вироблено в Україні даже.
О, чудово.
Хороша, да.
Мгм.
Ну і одеяло теж. Три штуки взяли, взяли три полуторних. Того, що вдома у нас ми з ним своїм Не під одним.
Під разними одеялами.
Під разними, да. Я стягую, я
Или я без одеяла. Ох, ти стягуєш, і я буває, що. А буває таке, що хоч у мене і своє є, я з неї стягну і так можу з двома.
І ми, короче, взяли три полуторних і все. А Артему?
А що Артему?
Одеяло.
Тоже не взяли?
Я брала наче.
Ти ж вдома сказала, ти брала.
А, точно, я брала, нам же ж присилали посилки три. Артему присилали три одеяла, я користувалася лише одним.
І до кроватки нам ще дали оцей матрас. Тобто нам навіть не прийшлося зараз його купляти. Ну, якщо б нам не дали, ми б його сразу купили.
А видно його там чи не
Так новенький прям, конечно, воно висікає.
Ну, звісно, дитина ж мала.
Прям хорошенько, все новеньке, хороший такий матрасик.
Да. Не написаний, бо у нас матрас страшний.
Ні, ні. Ваня
Артем любитель протекти ночі памперс.
Є много водички,
Да. Хороший, да?
Вообще хороший.
Ну, представь.
Так що так. Ну, кроватка отам.
Ну, кроватку я зараз покажу, так вона реально в ідеальному состоянии. Я побачила, вона як нова, не погрижена даже як у нас.
Да.
Даже по ній даже не скажеш.
Молода сім'я не така, шебутна, як ми.
Це точно. Ні, на вид він наче такий, як ти возрастом.
Ну, з виду взрослі, да. Ну, я имею в виду. А, хотя може у них теж ще є старша дитина.
Може, да.
Бо там же ж это.
Все, да, більш нічого ми не купили такого.
Ні, їжа.
Їжа нагребли. Короче, у нас повен холодильник. Ми оце задолбались носити пакети з одної квартири в другу, сюди приїхали, тут 10 пакетів. Так що зараз будемо стелитися, да?
Ну. Завтра вихідний у нас точно. Марина каже, що будемо это. Спать до 12, если смотря як получится.
Ну, я подивлюсь, я Спать, да.
Що то воно встається рано. Сил нема, а встаємо все одно рано.
Да.
Так що.
Я сегодня вообще в 6 часов утра встала. Не могу спать.
Угу.
Выспалась. Хоть мы спали. Кстати, Артем в той квартире спал дуже хорошо, дві ночі, вообще даже не просыпался.
Матрас. От сейчас я в відео показав, да, як виглядає хата. На втором этаже Лучший матрас, а тут прям такий поганенький.
Лучше.
<laughs> И это.
Ну, нам страшно спать на другом.
Нет, на втором точно не вариант.
Не
Вообще мы только что час прожили на этом. на столе.
Да, ви побачили 3 минути тільки чи 5.
Мгм.
Ну ми там сиділи на годину точно.
Ну то що.
Да.
Вже задолбалась ходити.
А сейчас кроватку, я болты забув в машині, надо сходити.
Так це ж рядом, це ж не треба нікуди.
Кроватку скрутити, да. Тепер от великий плюс свого двору із-за того, що машина ось в дворі сразу під боком. Тобто, коли в квартирі треба спуститися в машину, то машина далеко від під'їзду, бо ну, десь там стоїть, це перше.
Ну да.
Во-вторых, що не знайдеш місця, де її поставити.
Ой, це точно.
А спускатися туди теж это. А коли свій двор, то есть вообще красота. Відкрив ворота, заїхав. То есть, те, що ми.
Ну да, ти ж двір не показував.
Та темно вже було, то вже завтра. Там така это, беседка для шашлыка вообще хорошая, и мангальчик есть вообще.
Ну да. Клас. Там даже разрешили огород, если надо.
Да, будем ще помідори садити.
<laughs> Ще кажу, поїдемо на базар по розсаду. Чи ти можеш сам її садити тут.
Ага. Конечно, сейчас рано можно и посадить раз. Та тут така земля глиняна, що лучше красиво купити.
Куплять.
Нам надо два десятка, ще з них голову.
Ну да, я кажу, мені по-любому треба посадити, щоб зелень була.
Сейчас якраз весна починає.
Бо я любитель купляти кожні 2-3 дня зелень.
Ага.
То вона пропадає, не доїдаю. Так що зараз пошли складати кровать.
Пошли. Так що складати, підеш схожу.
Так, ось така кроватка. Класно, короче, да.
Новенька.
Вообще така.
Короче, вона буде, вона, ну, є і передня, і задня стінка, а у нас буде тільки, тільки передня.
Скажу Ну, одна, да. А воно буде нормально стояти?
Тобто тільки задня.
Не буде шататися.
Ну, дома стоїть же ж.
Та дома вона там, ти її прикрутив на шурупах, на всьому, на досках.
Ну, якщо надо, ми і тут
<laughs> Ну да. Де був? Ось, де ось? Іди бери ось.
Угу.
Ще сьогодні Артем бахнувся.
Ми тільки в двор зайшли.
Вообще, ну, упав. Він такий радий був.
Він як Просто на ровному місці. Оту машинку.
Оту синю, да. А де його бум-бум?
Де велика машина, Артем?
Вань, найди, пожалуйста. Вань.
Він отак потягнув машину і так носом через неї, якраз там, де машина стоїть, можна сказати, на асфальті бетонному.
Ну,
Нирнув.
Ну да. Вань, а тобі треба помощь?
Вань, да, мені Ваня помог.
Може, Вань? Вань. А ну, Тьом, будеш їм допомагати? Бери. Вань, поможи, будь ласка. Дивись, тобі буде Артем допомагати.
Да?
Сумки мої в пологовий вже все є.
Помагати.
А ще там заказала собі кое-що в інтернеті.
А ну встань за цей, встань. І он впав, набив лицо, ну показувати прям притик не надо.
Ну, дуже я не буду, да.
як попаде в кадр, то нічого страшного.
А ну йди помагай, Тьома.
А ну, чуть-чуть одійди.
Тут, кстати, шторок нема, тут жалюзі. Надо їх, кстати, ще поопускати.
А, я поняла, що він каже бум. Ось, на, дивись, Тьом, в мусорку.
Болтики не потеряй.
Дивись, на, в мусорку складай. Порозкидав усі машини свої.
Ну, Ваня, взяв отут, туди попади.
Так, воно коротке.
Як коротко?
Ось, глянь.
Чи це спинка?
Я не знаю.
Спинка.
Ваня, зніми той нос.
А що з О, ну то воно.
Ну, значить, сюди його. Вставляй.
Давай. Диви, Артем круто. Запихав вже, диви, болти.
Да? Ти помощничок.
Да, зараз не знайдеш. Ну, кажу, якось тільки непонятно, що дно з цих, з паличок. Я кажу, як це ця дитина їхня не поламала кровать, якщо наші Ваня ще поламав.
Ну, воно самореза.
Наши ломаются сразу.
Угу.
Детки, конфетки. На, Ваня, вот это. Вот це вставляю там сзади.
Що, це ж не нужна, да, штука?
Вот там.
О, диви, помощник тобі помагав.
Крути його, крути. Попало, закручуй.
Всією кучей стала над одним болтиком. І Тьома круто, да? Тьом?
Котик, ти помогаєш?
<laughs> Закручує, да.
Да?
Угу.
Це не низько, може треба було.
Ти бачиш, він, дивися, каже, спать, типа, буде, да.
Спадки Артем буде. Ми прикручуємо на саму нижню, це не низько буде, він любить чуть в ямі лежать, да?
Ти дивися, щоб воно під это було ж під кровать, да.
Під уровень кровати.
Не так.
Ну, ще матрасик трошки.
Воно треба перевернути. Воно отак іде вниз.
Хто?
Як вниз?
Ну ось, де воно ж зігнуте. Ось отак.
Ну правильно, правильно буде нагрузка, і вона буде равняться. А так буде яма, гніздо.
Ну так він би так і спав.
В гнізді?
В гнізді, та ну здрасте.
Ні.
І що, круче?
Підожди, може треба в оцю. Бачиш, тут разні эти. Поміряй висоту кровати, сходи.
Тук-тук-тук.
На.
Вань, зніми той нос.
Ось. Понял висоту кровати? Підійди до кровати.
Ой.
Ти котик, помощник.
Я даже сьогодні не хочу нічого розкладати.
Засікай. Ну да, отак як зараз кровать.
Вон все стоїть. Короче, вообще. Сейчас кровати застелим и все.
Да, надо неправильно, надо выше.
Покупаемся и спать.
Надо выше, вот тут.
Вай.
Давай, ты там откручивай. Оп.
Ой.
Ну, вона потом стянется.
Ну да.
Помощничок.
Ось.
Вот сюда надо.
Что ты, помощничек? В общем, разобрались. Сначала
Вань, возьми надуй ему шарик, пожалуйста.
Мама.
Ваня надує сейчас.
Сначала чуть не туда прикрутили, а потом все-таки с третьего раза разобрались.
Ой.
Еще вот эту доску, это они сами, типа он мне тот сказал парень.
Ну да. А что то зачем?
Ну, для это,
Укрепление чи усиление, ага.
Тут вот два вот таких.
<laughs> Смішно йому вже.
А тут шестигранника, у меня нет шестигранника, тут ничего него. Я что, ты не крутишь? Нет. Чего? Шестигранника нету.
А може там, ти не дивився? Може, там є отвертка, де ножики?
Де?
Да. Не, де ножики у нас?
Ну, он и так поспит, она, ну, крепко. Завтра просто, завтра просто купить шестерню, конечно.
Ну да, якщо не буде скакати.
Выключи.
Ага.
Не-не. Не-не, тут шестигранник это. Просто завтра вот эту доску.
Ну, вона шатається чи що?
Не-не-не.
То нормально вроде.
Это, досточка кручена.
Ну да. Постельне надо ще ж теж. Матрасик.
Артем, посмотри, твоя кроваточка.
Клас. Диви, яка красива світ. Світленька. Стоп! Не залазь, подожди.
Вот, вот, смотри.
А что ты снимай ту на эту, то ж простынь. Зачем она нам надо? Мы же свои сейчас постелим.
Твоя кроватка, глянь.
Ух ты!
Ложись, И вот такая ляля, да?
Класс! <laughs> Класс!
Хорошая.
Да. Артем скоро не влізе.
Вот не затянула.
Да, давай сейчас. Он, я нашла одеяло, бачив? Он, дивись, лежить.
А, все.
Я взяла новейше, да, нам присилали Тьомі. Якраз хорошо. Не шатається ж, ні? О, це нормально. Ну да, завтра тоді. Боже, він так скакає, що я не знаю.
Да, я же говорю, завтра вот ту доску вот сюда прикрутить, она будет ну, Видишь, получается, что тут только вот так держит, а так еще вот сюда прикрутить, и она будет покрепче.
Не скакай. Да, я поняла.
А ну, давай.
Вставай, будем сейчас постельку застилать.
Ложись, мы тебя будем нести.
Та ти що, не надо.
Да кровать.
Ми, може, не тут будемо спати.
А ну, аккуратно.
Ой, тихо.
Ну, тут не тут, мы померяем. А. Вот, теперь он выше.
Ну нічого, а що делать?
Ну, можно ж ниже было прикрутить.
Да?
Можно, да.
Ой, давай завтра вже, ну його, чесно.
Наконец-то уляли свои кровати.
Ой, це точно, каже, 6 днів ми спали без кровати.
О, хорошо.
Все, давай застилать. І нашу теж.
Вот такие вот тут у нас дела. Дальше мы справимся без вас, друзья.
Да.
Спасибо большое, что вы с нами. Всем спокойной ночи.
Лягай, Тёма. Лягай, Тьом, лягай.
Ложись. Хорошая.
Да, постельное я уже достала, сейчас будем застилать. Только подушки немає, сейчас намостим з чогось, я не знаю, з одеяла, може, подушку.
Да, всё-таки надо было ниже, Нет, вот в эту как раз он будет на уровне, он всегда у нас дома, у него кроватка чуть ниже, он туда как в гнездо скатывался, и все, а так выше.
Ага. Все тогда. Да. Класс? Тём, нравится? Сейчас, сейчас. Мяч. А, Вчора 10 штук ми покупали, один остався.
Шарики. Он же говорит, шарик. Все лопнул. На, на.
Ну да. Все, махай всім, Тьом, пока.
Маши всем пока.
Сюда махай, мені в телефон.
Мамі Маме помаши. Не хочешь маме махать?
Не хочу.
Всем пока, друзья.
Сюда. Всім дякуємо за перегляд і всім пока-пока.
На.